Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
двадцять п'ятого серпня відбулася гаряча телефонна лінія з міським головою Сергієм Павловичем Соломахою. У ході спілкування порушувалися питання, що стосуються житлово-комунального господарства, благоустрою територій, електропостачання, стану доріг, забезпечення тиші в громадських місцях, а також соціального захисту окремих категорій працівників у період воєнного стану. Надійшло звернення щодо підключення електроенергії в одному із дачних будинків по вулиці Шкільній та незавершеного ремонту автодороги в селі Петрівці. Актуальним питанням залишається і підключення електроенергії в колективі «Автомобіліст». Мешканці Почапців повідомили про незадовільний стан дитячого майданчика по вулиці Київській, один. Надійшло також звернення щодо очищення від сміття та ремонту козирка першого під'їзду будинку по вулиці Шишацькій, сто дев'ятнадцять в Миргороді. Міська рада дякує мешканцям за активну громадянську позицію та участь у діалозі з владою. двадцять другого серпня у Миргороді відбувся урочистий захід з нагоди тридцять четвертої річниці Незалежності України, під час якого вшанували волонтерів. Вони надійний тил, який щоденно допомагає захисникам і захисницям. Це люди, що перетворюють свою небайдужість у справжню силу. Захід розпочався з покладання квітів у міському сквері Слави на знак вшанування героїв, які віддали своє життя за Україну.
Ми базуємося на тому, що плетемо маскувальні сітки для наших захисників, військових різних бригад. Особисто я з Великої Багачки, а вся наша команда осередки – це село Довгалівка, село Балюки, Якимове, село Широка Долина і село Крутівщина. І у нас запланована до Дня Незалежності екскурсія, і щоб наші жіночки відпочили у селище невеличке Диканька, мальовниче село, дуже гарне. Жінки всі задоволені. Також був із нами староста із села Якимівського старостату. Він теж дуже бере участь, допомагає і жіночкам поправити станочок, підвести сітку до Великої Багачки. Інколи просимо, щоб підвіз її на нову пошту.
Грамоти та подяки волонтерам вручили представники Миргородської районної військової адміністрації, військової частини А тринадцять п'ятдесят шість, Миргородського полку українського козацтва, Асоціації фермерів та приватних землевласників відродження Полтавщини, а також спілки учасників АТО та бойових дій. До привітань долучилася і Миргородська міська рада. За активну громадську позицію та підтримку Збройних сил України секретар ради Олександр Гуржій вручив подяки Геннадію Кудіну, Григорію Святашу, Оксані Гусаренко та Олександру Сіваку.
Завдяки спів... тісній співпраці волонтерського і волонтерському руху нашої громади і громади Великобагачанської проведений, проведений цей захід. Ми, звісно, раніше ще готували цей, готувались до цього заходу, щоб його провести вмісті з козаками, щоб можна було відзначити тих людей, які своєю невтомною працею, маючи вдома господарство, маючи вдома садиби, але ж вони знаходять час, щоб прийти і вділити час, щоб вив'язати одну, дві чи три маскувальні сітки для наших Збройних сил України.
Нагородження стало щирим виявом вдячності людям, які своєю щоденною працею змінюють життя інших на краще. Волонтери довели, що сила єдності та добра здатна наближати нашу перемогу.
Міська телестудія «Миргород» шукає журналістів. Ми відкриті для тих, хто робить перші кроки у професії або хоче спробувати себе в новій сфері. Досвід у написанні текстів та профільна освіта стануть перевагою. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, сучасне та комфортне робоче місце, можливості для кар'єрного зростання, навчання та розвиток у команді професіоналів. Маєш запитання чи сумніви? Дізнавайся подробиці за номером нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім сорок шість дев'яносто шість, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім сорок шість дев'яносто шість.
У Миргороді відбувся інформаційно-практичний тренінг «Молодь громади. Знати, вміти, діяти» для учнів, студентів, а також викладачів і фахівців, які працюють з молоддю. Учасники дізналися про правила кібербезпеки, повторили правила дорожнього руху та відпрацювали навички надання першої домедичної допомоги. Організатори підготували для учасників близько чотирьох годин інтенсивної програми.
І сьогодні їм будуть впродовж дня різні фахівці розповідати про те, яким чином е- дотримуватись правил безпечного руху на дорозі, про те, яким чином вести себе в надзвичайних ситуаціях, як надавати домедичну допомогу, про те, яким чином убезпечити дітей в інтернеті, захистити від булінгу, від насильства, від втягування в різні терористичні такі акти діяльність, над чим дуже активно працюють сили ворога. Тому сьогоднішній тренінг, він, на нашу думку, дуже корисний, важливий, особливо перед початком навчального року.
Організатори наголошують, що тренінг має на меті не лише надати молоді теоретичні знання, а й закріпити їх на практиці. Саме тому захід складається з двох частин – інформаційної та практичної. До його проведення долучилися різні установи та служби, які працюють з питаннями безпеки та захисту громади.
Цей захід організований нашим департаментом, спільно управління молоді та спорту військової адміністрації, а також за участі Полтавської обласної організації Червоного Хреста України, ювенальної превенції, управління патрульної поліції, служби освітньої безпеки, а також представниками інших силових структур.
Поліцейські нагадали учасникам заходу, дбати про безпеку потрібно не лише в інтернеті, а й на дорозі. Правила поведінки у мережі та правила дорожнього руху однаково важливі для захисту дітей. Щоб наочно показати, як алкоголь спотворює сприйняття та впливає на координацію, поліцейські запропонували присутнім пройти по спеціальному килиму в алкоокулярах.
Наша тематика – це дитина і насильство в інтернет-мережах. Тема актуальна, і ми вкотре нагадуємо про те, що варто моніторити соцмережі дітей, проглядати, батькам нагадуємо про зміни в поведінці, якщо це стосується якихось інтернет-проблем, таких як секстинг, грумінг, булінг, кібербулінг і так далі. Сьогодні на прикладі ми розберемо декілька кейсів, поговоримо про те, як боротися з проблемою, як правильно і куди правильно звертатися.
У заході взяли участь близько сорока осіб. По закінченню тренінгу всім учасникам вручили сертифікати. Таке навчання, проведене перед початком нового навчального року, допоможе створити безпечніші умови для освітнього процесу та його учасників.
Бо ми боролися за правду, за мову й волю за свою. Життя своє ми віддавали тому, що любимо сім'ю.
двадцять другого серпня в Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона урочисто відкрили виставку робіт художника, громадського та політичного діяча, борця за незалежність України Олександра Келима. Подія відбулася напередодні Дня прапора та Дня незалежності України.
Саме сьогодні в Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона відкривається виставка, скажімо так, одного із, ну, батьків демократії на Полтавщині. Це організатор перших мітингів в місті Полтаві на підтримку незалежності. Згодом перший голова Полтавської обласної організації Народного руху України Олександр Келим.
Олександр Іванович Келим – відомий митець та один із найактивніших учасників суспільно-політичного життя кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років. Він був засновником і першим головою Полтавської краєвої організації Народного руху України, організатором мітингів та акцій на підтримку незалежності, правозахисником. Саме завдяки таким особистостям, як пан Келим, українці змогли здобути державність та ухвалити ключові документи – Декларацію про державний суверенітет, Акт про незалежність та Конституцію України.
Він був причетний до створення багатьох осередків на Полтавщині в містах і селах Організації Народного руху України, в тому числі і у місті Миргороді. Тобто він залишив такий значний спадок у своїй громадській політичній діяльності. Сьогодні ми будемо говорити не лише про Дійсно громадсько-політичну діяльність, як виявилося, Олександр Іванович залишив і значну мистецьку таку спадщину, і все-таки ми б хотіли, щоб наші миргородці і гості міста побачили ці роботи.
На відкритті виставки виступили дружина митця Галина Киященко, громадська діячка Зоя Коваленко, а також доктор наук, професор, голова Полтавської обласної організації громадської організації «Захист держави» Петро Ворона, який був ініціатором проведення експозиції. У своїх промовах вони згадували події кінця вісімдесятих років та перших борців за незалежність Миргорода, зокрема постать Олександра Келима.
Він справді був людиною дуже сильною, харизматичною. І його особистість, його зовнішній вигляд це демонстрував. А ще ця манера спілкування така розважлива, з таким українським гарним гумором. Мені я йому часто кажу: "Саша, ти, кажу, балакаєш як ковінька". Я кажу, трошки ти мені нагадуєш цю інтонацію. Людина була безстрашна. Він те, що говорив, завжди думав. До речі, на зборах рухах хтось там намагався сподобатися Чорноволу, чи не сподобалося, Олександр Іванович говорив завжди те, що думає. Він сидів, міг вільно вийти на трибуну і задекларувати свою позицію, позицію полтавської делегації.
Гості могли ознайомитися з дев'ятнадцятьма експозиціями пересувної виставки авторства Олександра Келима. Мистецьку атмосферу заходу підкреслили виступи юних артистів Миргородського міського будинку культури. Вихованець театральної студії «Софіт» Данило Бязь прочитав вірш «Свята Україна», а співачка з вокальної студії «Світанок» Софія Бойко виконала пісню «Я молюся за тебе». Художня виставка стала не лише вшануванням пам'яті Олександра Келима, а й нагадуванням про силу мистецтва та громадської єдності у боротьбі за незалежність України.
У Миргородській громаді завершилася комісійна перевірка закладів освіти напередодні нового навчального року. Протягом трьох днів було оглянуто двадцять шість закладів на тридцяти локаціях. Підсумки перевірки підбила керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікітченко.
Всі навчальні заклади готові до нового навчального року, всі дуже гарно попрацювали, гарно підготувалися, не тільки в планах ремонтів, але і методично підготовлені, і фахово підготовлені педагогічні працівники. Проведена дуже велика робота, за що я надзвичайно дякую всім колективам усіх навчальних закладів, всім батьківським колективам, які приєдналися до підготовки до нового навчального року, і, звичайно, всім спонсорам, благодійникам, тому що на підготовку до нового навчального року були, були використані кошти як з міського бюджету, як з державного бюджету, так і з інших бюджетів.
Очікується, що навчальний рік розпочнеться за планом першого вересня і усі заклади зможуть прийняти вихованців і учнів офлайн. Під час перевірки найбільшу увагу приділяли питанням безпеки освітнього процесу та його доступності.
На жаль, зараз збільшилося дітей, які мають особливі освітні потреби. І це не тільки пандуси, це також і безпечне підвезення дітей до навчальних закладів, це і підготовка педагогічних працівників, це підготовка асистентів педагога, які допомагають вчителям і дітям під час навчально-виховного процесу. Всі навчальні заклади, які потребували цього, це сільські навчальні заклади, майже всі у нас мають автобуси. І зараз чекаємо ось іще до кінця, до початку нового навчального року, чекаємо ще один автобус, який ми купили п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків держава, п'ятдесят відсотків із місцевого бюджету.
Комісія надала свої рекомендації. Заклади освіти мають ще тиждень, аби усунути незначні недоліки, а над масштабнішими питаннями працюватимуть і надалі, адже хоча робіт вже зроблено чимало, проте попереду ще багато планів і завдань.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.